У Європі зафіксоване різне ставлення до біженців з України та інших країн, особливо з мусульманських регіонів. Це зазначено в доповіді Європейської комісії проти расизму та нетерпимості при Раді Європи. Оприлюднений документ зазначає, що до українців, які постраждали від російського вторгнення, ставляться краще, ніж до біженців з інших регіонів, які переживають війни та катастрофи. Попри похвальні зусилля європейських країн щодо підтримки українських біженців, у доповіді наголошується на відмінностях у ставленні залежно від етнічної приналежності. Наприклад, умови проживання, запропоновані українським ромам, значно гірше порівняно з іншими українцями. Крім того, незабаром після початку війни в Україні Африканський Союз висловив занепокоєння повідомленнями про дискримінацію африканських громадян під час перетину кордонів. У доповіді також вказується на відмінності в умовах, що надаються українським біженцям і мігрантам з інших країн. Рада Європи закликала забезпечити рівне ставлення до всіх біженців незалежно від їхньої національності, кольору шкіри або релігії. Зазначається, що незважаючи на зростання антиукраїнських настроїв у деяких країнах, загальне ставлення європейського суспільства і політиків до українців залишається сприятливим. Однак щодо мігрантів з інших країн, особливо мусульманських, значно частіше лунають ворожі заяви. У доповіді підкреслюється збільшення антимусульманських інцидентів після нападу руху Хамас на Ізраїль у жовтні 2023 року, коли цілі мусульманські спільноти стали стереотипно ототожнюватися з насильством.